Привіт! Я Гнітецька Марина Миколаївна, учитель англійської мови та заступник директора з навчально-виховної роботи гімназії номер десять Звягельської міської ради. Моє педагогічне кредо – It is the supreme art of a teacher to awaken joy in creative expressions of knowledge. Вище мистецтво, яким володіє учитель, це вміння пробудити радість від творчого вираження та отримання знань.
У дві тисячі одинадцятому році я закінчила Житомирський державний університет імені Івана Франка та отримала диплом магістра за спеціальністю педагогіка і методика середньої освіти, мова та література англійська та здобула кваліфікацію магістра педагогічної освіти, викладача англійської мови і зарубіжної літератури. Педагогічний стаж складає п'ятнадцять років. У дві тисячі двадцять третьому році було присвоєно кваліфікаційну категорію «Спеціаліст першої категорії». Я завжди відкрита, готова навчатися, підвищую рівень своєї кваліфікації, ознайомлююся з інноваціями, що дозволяє залишатися компетентною, ефективно навчати учнів та відповідати сучасним вимогам системи освіти. У своїй роботі використовую різноманітні платформи для створення інтерактивних матеріалів, такі як Kahoot, Learning Apps, Canva, WordWall, Quizlet та багато інших. На уроках прагну розвивати в учнів уміння аналізувати, порівнювати, робити висновки, аргументовано висловлювати свою думку англійською мовою, що сприяє як формуванню мовної компетентності, так і розвитку критичного мислення. Перед собою ставлю завдання навчити учнів оцінювати інформацію з різних джерел англійською мовою, стимулювати учнів до формування власної позиції з актуальних тем, розвивати навики аргументації, дискусії, використовувати автентичні матеріали для аналізу, статті, новини, подкасти. Для реалізації цих завдань використовую такі методи, як дебати, робота з фейками та новинами, проєкти за і проти, есе з вираженням особистої точки зору та її обґрунтуванням. Всі методи я використовую для зростання зацікавленості до вивчення англійської мови. Моя педагогічна ідея полягає у формуванні комунікативної компетенції учнів шляхом створення атмосфери довіри та співпраці, використання цікавих та креативних методів навчання, наближення уроків до реальних ситуацій спілкування, а також у розвитку творчої та вмотивованої особистості. Моїм завданням є заохочення, розвиток творчості, мотивації, адже саме ми, учителі, створюємо умови для зростання наших учнів, мотивуємо до навчання, і саме ми є фасилітаторами для тих учнів, які шукають інформацію та допомогу.
Мої учні щороку беруть участь у всеукраїнських учнівських олімпіадах, всеукраїнській інтернет-олімпіаді на урок. Я пишаюся своїми учнями. Наша співпраця та обмін ідеями є важливою частиною гімназійного життя, а їх позитивні емоції надихають, мотивують, захоплюють.